З точки зору питань, в мене також до тебе є, потім, може, в тебе є якісь зустрічні питання. З точки зору оптимізації самих процесів, тобто з нашого досвіду, як ти бачиш, де найбільш бізнеси в Україні чи там в Європі, в Британії, в Еміратах шукають для себе імплементацію AI, тобто в яких процесах, де їм цікаво це зрозуміти, тому що ми бачимо досить велику кількість відео, де всі кажуть: я зробив суперавтоматизацію, і ось кнопка гроші. Але де конкретно вона приміняється, не розуміло.
Слухай, ну тут я б відповідь свою поділив, можливо, на два навіть такі поінти. Перший – це те, що автоматизувати зачасту хочуть ті, в кого ще не вистачає цих бізнес-процесів загалом. Да? Бо ми бачимо в наших партнерів буває такий запит, що хочемо от імплементувати AI-шку і отримати якусь суперавтоматизацію, що бізнес буде прям класно працювати. І тут спрацьовує це магічне мислення, да, де ти перекладаєш відповідальність на налаштування самого бізнес-процесу вже на штучний інтелект. Цього не відбудеться. Да? Навіть якщо ми щось інтегруємо і зробимо не просто щось, а щось якісне, загалом нам прийдеться весь бізнес-процес аналізувати і імплементовувати його. Бо по факту є ступені, через які ми не перепригнемо. З самого початку це створення бізнес-процесу, да? Ми повинні зрозуміти, що і як працює. Після цього ми должны теж оптимізувати всю цю частину, щоб вона почала працювати ефективно. І вже після цього йде автоматизація. Да? Ми не можемо все це якось перепригнути і спочатку мати просто там якусь $1000, а з нею ми маємо автоматизацію, яка закриває тобі весь бізнес, і взагалі можна спати на дивані весь день. Хоча це завжди можна. З іншого боку, на мій погляд, штучний інтелект, який ми автоматизацію можемо інтегрувати, це в першу чергу лідген. Бо по факту штучний інтелект, він може ініціювати sales рухи, да, оці ось sales дії, які там кожен день виконує sales. Це контакт з кимось, це перше повідомлення, це якийсь там, не знаю, меседж відправлений, да, що ми щось зробили в соцмережі, після чого клієнт може зацікавитись, да, там, наприклад, нашим партнером, його компанією, бізнесом і тому подібним. Тому, на мій погляд, самий актуальний запит – це лідген і все, що пов'язано з пошуком клієнтів. І якраз я знаю, у Євгена є багато досвіду в цьому, бо він працював над флагманськими продуктами в компанії, він бачив, як вони створюються, і міг би тут більше розповісти, як саме, да, ми використовуємо його для інтеграції і всього цього процесу лідгена.
Ну, якщо ми кажемо про лідген, це така болюча тема для всіх і в нас також, тому що ми на падаючому ринку, ну, в принципі, коли хтось скорочує бюджети, компанії хочуть більше продажу і щось там відбувається. І я з тобою згоден, штучний інтелект закриває дуже якісно цю штуку. Чому? Тому що AI, в принципі, спочатку його тренували на великій кількості даних. Тобто він працює дуже гарно з великими обсягами даних. Коли ми працюємо з лідгеном, тобто, в принципі, що лідген з собою становить, з чого він складається? В тебе є інформація, котру ти даєш для системи. Тобто, хто ти, що ти робиш, для кого ти робиш і тощо. Далі тобі потрібно знайти тих людей, кому це буде цікаво. Тобі потрібно перелопатити кучу інформації, контактів людей з відкритих джерел, хто потенційно це може зробити. Потім знайти інформацію про них, тобто додаткову інформацію, і відправити на основі цього їм повідомлення. І, в принципі, якщо ми розкладуємо і декомпозуємо це, це, в принципі, ручна робота, котра монотонно і рутинно робилася і робиться більшою частю sales-менеджерів, лідгенщиків тощо. Тобто ти руками йдеш, пробиваєш, хто може бути тобі цікавий, і ти йдеш на його профіль в соцмережі, ти читаєш про нього там в Фейсбуці, в LinkedIn, який в нього досвід, потім ти думаєш головою і складаєш перше повідомлення і відсилаєш цій людині. Ось це, в принципі, автоматично можна зробити зараз, і те, що ми зараз закінчуємо, робимо, це така автоматизація лідгену. І з цього принципу тут досить велике поле для дії, тому що, по-перше, AI може це знайти набагато швидше. Тобто, якщо це людина робить, на це можна було витрачати, там, не знаю, неділю на те, щоб просто знайти базу контактів. Зараз це можна зробити там за 20 хвилин, і тобі знайдуть базу контактів, там, не знаю, 200, 300, 500 людей, котрі релевантні для твого продукту. AI через промпти скаже тобі, він підходить або ні. І після цього він знайде додаткову інформацію про них. Тобто він через там Claude або там OpenAI, якщо там ми знайомі всі з нейронками, він піде в відкриті істочники і збере інформацію, наприклад, що ця людина робила там місяць тому, там, що вона постила, що вона лайкала, які там вона дії робила, де вона працює зараз та працювала до цього. І за рахунок цього, потім, поставивши цю інформацію, ми зможемо зробити перше повідомлення для нього. Таким чином, це такий самий великий скорочувальний такий етап з роботою з бізнесом. Тому що на це дуже-дуже велика кількість часу витрачається в будь-якій компанії. Це не важливо, це B2C, це B2B, це якийсь там конкретний продукт або сервіс. Всі на це витрачають час. А якщо в тебе B2C, в тебе ще там є інші канали, наприклад, ти можеш там рекламу запустити, і в тебе там, окей, Google Ads, Meta Ads, там, TikTok Ads тощо. Але там все інша оптимізація. Але коли ти спілкуєшся з людьми, і ти там в якихось продажах, наприклад, там нерухомість продаєш, або ти продаєш там сервіс, або ти продаєш там розробку програмного забезпечення, тобі все одно потрібно працювати і спілкуватися з людиною. Ось це таке саме велика такий bottleneck, де AI може зараз бути корисним.
Пояснити, як тут взагалі зберегти якість, да? Бо по факту ми маємо велику кількість даних, яку ми обробляємо, щось пишемо, там якісь конекти, да, там витрачаємо на все це, як воно називається, токени.
Угу. Да.
<laughs> Да.
Токен, да.
І по факту треба всю цю інформацію, проаналізувавши, реалізувати якийсь якісний контекст, який ми відправляємо людині. Як з цим взагалі впоратись?
Можна, але потрібні деякі лайфхаки. Тобто, ти, хто не знає, коли ти задаєш питання, наприклад, нейронці, ти витрачаєш токени. Тобто це певні кредити, котрі витрачаються на те, щоб зробити певний запит. У всіх нейронок є певне вікно пам'яті, котре вони запам'ятовують з точки зору роботи з інформацією. В OpenAI це, наприклад, якщо я правильно пам'ятаю, Дмитрій, 200 тисяч слів, правильно? Наскільки я пам'ятаю.
Там не слова.
Або вже скоротили, збільшили.
Ну, там більше. Я пам'ятаю, що в останній моделі вони збільшили десь до 800 тисяч, і там токен – це не обов'язково одне слово, да? Це може бути навіть якесь велике слово, яке займає 3 токени. Тобто це ми маємо в середньому десь 400 тисяч слів, 300 тисяч слів.
Ну, навіть якщо 400.
Да?
І суть яка? GPT і, в принципі, нейронки, вони досить, як я сказав, гарно працюють з великою кількістю інформації, але вони іноді галюцинують. Тобто, що це значить? Це нейронка починає придумувати щось нове на основі того, що вона там згенерувала. І таким чином, як результат, в тебе відбуваються помилки і не сопоставляються кінцеві факти тому, що ти спочатку туди закинув. Щоб цього не відбулося, тобі потрібно написати промпти, тобто це певні інструкції, котрі виставляють певні там границі для нейронки, тобто, що вона може робити, що вона не може. Наприклад, якщо ми дивимося там і шукаємо людину під конкретний запрос, під, наприклад, наш продукт, розробку MVP або щось, ми можемо сказати, що тобі потрібно йти у певній мережі і дивитися, наприклад, останні три або там чотири позиції людини. Бери тільки ті, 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 і все інше не бери. Тобто ти даєш чіткі вказівки, що робити. І далі, коли ти це зробив, ти отримуєш результати. І тут саме великий лайфхак – це зробити декілька промптів, котрі перевіряють один іншого. Тобто, чим перший підробний буде промпт, а він дає тобі інформацію. Але інший, другий або третій, він повинен перевіряти результат, те, що він зробив, нейронка зробила, і сопоставляти її з початковими інпутами, ну, тобто інформацією. Є і ще деякий лайфхак, тобто таким чином можна обучати промпт таким чином, щоб він переписував сам себе, таким чином, щоб система вчилася сама в себе і покращувалася. Але за рахунок деяких промптів, наприклад, там другий промпт ти можеш зробити там GPT дуже гарно такий грає деякі ролі. Тобто ти, наприклад, другим промптом можеш сказати: представ, що ти, наприклад, там фінансист, котрий оцінює перспективність цього ліда з точки зору там грошей. Ти б повинен зробити перше, друге, третє. І ту інформацію, котру він отримає з першого кроку, він конкретно проаналізує як фінансист. А третій, наприклад, промпт ти можеш написати: уяви, що ти там крутий sales-менеджер або маркетинг-директор, і напиши мені персоналізований інтро з повідомлення для нього, котрий враховує всі інтереси, або там пушить конкретні психологічні болі, які б ти потенційно думаєш, цей клієнт може мати, за рахунок чого твій продукт його вирішить. І він зробить рішення на основі цього інпуту. Таким чином, в тебе є такі многоступенчаті рішення, котрі допомагають покращувати інформацію. І другий варіант, як це можна покращити, це скоротити певну кількість інформації, з котрою нейронка працює. Тобто, наприклад, ти можеш ограничити її і сказати, з одного боку, там, можеш піти на всі сайти, Або ти можеш піти на конкретні сайти і тільки з них зібрати певну інформацію по конкретним ключовим запитам. Таким чином, коли вона збирає з певних ресурсів, джерел, і ти знаєш, що ті джерела максимально релевантні, ти з великою вирогідністю можеш сказати, що результат, котрий нейронка тобі зробить, вона буде максимально чітка і приближена до реальності. І вона не буде галюцинувати. Так. Ну, якось так. Максимально просто постарався спростити це.
Ого, слухай, ні, ну по факту, да, там дуже багато таких тонкощів, які досить складно вмістити в простий контекст пояснення. Але це контекстне вікно в саме штучному інтелекті, воно, ну, дуже обмежує мене, наприклад, в роботі. Бо коли працюєш над якимось складним проектом, да, я не кажу, що я зараз про agentic ШІ, я кажу про ШІ агента, з яким я працюю. Після певного терміну роботи з ним він просто сходить з ума і перестає працювати нормально. І, ну, приходиться просто
Щоб це не було, можна зробити деякий лайфхак. Наприклад, ти можеш підключити до агента, якщо ти його створив GPT, Google Диск, на цей Google Диск закинути в конкретну папку файли. І в промпті ти можеш вказати, щоб він постійно, коли ти задаєш питання, аналізував те, що в тебе в файлах в папці. Якщо ти щось додаєш, яку інформацію, ти можеш додати її в документ, і наступним часом цей агент буде шукати з обновленою інформацією. То таким чином ти юзаєш Google Диск з файлами, документами як мозок цього агента. І цей мозок постійно поповнюється за рахунок контексту, котрий ти додаєш з зовнішнього фактору.
Ти знаєш, в такому варіанті я бачу теж певні обмеження. Дивись, це цікава така тема, бо ми не підключаємо сюди RAG-модель, яка по факту шукає необхідну інформацію.
Да.
І якщо у нас буде 2-3 файли, то коли він буде шукати необхідний контекст, щоб його взяти до уваги, він його просто не знайде або знову загалюцинує, тому що в нього обмежена ця кількість контекстного вікна. І
Можна, але ти можеш або через RAG таблицю це робити, але ти можеш зробити інше. Ти можеш зробити як таке ссылки на конкретні питання і щось на зразок summary. Або ти можеш це зробити просто в табличному варіанті. Це може бути Airtable або там інша база даних, котра заносить, в принципі, всі додаткові джерела або інформацію. І, наприклад, в сусідній там стовпчику ти можеш сказати, що зроби мені, будь ласка, summary з того великого тексту, котрий ти закинув там в попередню ячейку. Таким чином, в тебе кількість інформації як summary буде значно менша, ніж всі інформації, які є. Таким чином, ти юзаєш це як крос-лінки.
Да, можливо б це, до речі, було гарним фіксом, бо якщо от хтось працює з платною версією GPT, там є проекти. І вони теж працюють не в форматі RAG-моделі, яка просто там дає необхідну інформацію в контекст. Він просто бере все, що в нього є, і впихує собі в відповідь. І іноді ти взагалі питаєш про щось інше, він тобі, знаєш, дає якийсь взагалі ну, неактуальний контекст, якусь відповідь, яка взагалі не стосується твого питання.
Угу.
І, ну, це від цього, звісно, жопа палає сильно. Да.
Угу.
Дякую, я спробую вирішити це у себе.
Та без питань.